Всім привіт! Приїхали до мене воблера з Китаю. Зараз розкажу, які можна купляти, які краще взагалі не доторкатись. Погодка сьогодні, як бачите, супер. Правда, що вітерець трохи. Ну, зараз все розкажу, зробимо висновок в кінці. З собою таку коробочку з воблерами. Отакі тут є. Тут є і не китайські, от Інквізитор 110, Страйк Прошний, а там всі остальні Китай. Будемо пробувати, розкажу. Почнемо, напевно, з усього. Зараз чіплю кріплення та й буду вам розказувати щось. Коротше, все, вчепився. Вчепив цього воблерка. От він. Зараз покажу. Отакий. Давайте далі поставлю. Тут далі трішки закину. Твічити можна, в принципі. Твічиться він непогано. Разик твічнути. І давати паузу, щоб спливав. Непогано, давайте. Як він себе. Наступний воблер, напевно, візьму цей. Такий непоганий колір. Буду ним пробувати. Я що хочу сказати, що гачки на таких китайських воблерах, ну, не йдуть. Вони, звісно, великоваті, але вони не йдуть самі тупі якісь. Вони такі гостроваті. Як мінімум пальці чіпляє конкретно. Зараз ще не покажу, як цей воблер грає. Зачепилось, ні, все відчепив. Ну, цей якось твічиться, мені здається, гірше, ніж той. Той гарніше твічився набагато. Зараз вітер трошки щух, покажу, як він грає на рівномірці. Ну так, да, він іде на рівномірці, взагалі кайфово, мені подобається дуже. Біля берегу тут. Ну, цей воблер теж можна брати. Так як я не часто ловлю на ці воблери, то мені їх за головою хватить. Чіпив я отакого біркінговського воблерка. Зараз буду на нього кидати, покажу вам, як твічиться, як на рівномірці грає. Отакий. Ну, ці воблерки, вони там деколи неправду пише, типу, що пише, що він суспендер. Насправді ніякий там не суспендер. Ну, цей тонуючий повільно. Але можна поміняти тройнички. Отак, коротше, він твічиться. От. Недалечко від берега. Плюс зараз ось такого трьохчасника. Чесно кажучи, він мені найбільше не подобається. Не знаю, він якось буде погано, думаю, грати. Зараз покажу. Все, летить цей воблерочок теж в воду. От на рівномірці. Ну, чесно кажучи, він мені не подобається. Не знаю, може комусь подобається.
Йде якось боком. Коротше, цей мені не подобається.
Зробимо таке заключення. В принципі, воблера з Китаю можна замовляти. Вони працюють. Ну, дивлячись, якщо порівнювати з Ріджом 56, то, звісно, він буде кращий. Але воблера за 40 гривень, що тут говорити? В принципі, вони мої потреби закривають. Можна замовляти, головне дивитись на відгуки, читати, що там люди про них пишуть. А так то воблера як воблера. Всім дякую за лайки, дякую за підписки, дякую за перегляд. Всім пока.